Якби ми були на дев'яносто відсотків українцями, то ми були б зараз як Польща. Захоплюєтесь Польщею? Непогана держава. А ви знаєте, як поляки досягнули отої єдності, отої монолітності? Одна мова, одна нація, одна церква. Знаєте? Якщо не знаєте, то я вам скажу. Геноцидами, які поляки здійснили після Другої світової війни. На тих територіях, які е, дали полякам для створення держави Польщі. Там території українські, і німецькі, і білорусинські, і литовські території, і пруські території. Їм дали оці території. І вони здійснили геноцид трьох народів. Три основні народи, проти яких вони здійснили жорстокий геноцид. Це є німецький народ, це український народ і юдейський народ. Оці три народи вони винищували всіма можливими способами. Вони очистили ту територію від цих трьох народів. І тому тепер вони такі виглядають монолітними. А які вони були до війни? А які б вони були, якщо б вони не здійснили цього геноциду, то ви закликаєте, щоб українці здійснили геноцид нацменшин? Я проти цього. Я своє бачення творення монолітної української нації і могутньої величної української держави, як держави українського народу, викладаю в своїх відео. І там нема жодного слова про якісь там такі жорстокі діяння проти інших народів. Ні. Все максимально виважено, культурно, згідно українських традиціях. Тож підтримуйте, будь ласка, мої ідеї, передивіться мої відео, станьте сповідником правильної ідеології. І тоді ми разом з вами створимо оцю величну, ну, по-перше, цю монолітну українську націю, на основі якої створиться велична держава українського народу, Українська Україна, в тих межах, які я окреслив, яка стане одною з регіональних наддержав, яка стане наймогутнішою, найвеличнішою державою, ну, як мінімум, Сходу Європи. Це все в наших силах з вами. Тож лишіться отих дурниць і захоплюватись отими державами, які досягли успіху, використовуючи такий інструмент, як геноцид. Українці не такі. У нас є свій шлях, і ми його пройдемо. Не через п'ятдесят років, а швиденько п'ять років будуємо схему, загальними образи вибудовуємо і десять років досягаємо рівня тої цілої могутньої держави. Це все в наших силах з вами. Тож вперед до перемоги, панове українці.